Продається капітальний цегляний будинок з великою земельною ділянкою у селі Никонівка, Бердичівський район, Житомирська область. Ідеальний варіант для тих, хто шукає простір, тишу та комфортне життя за містом з гарним транспортним сполученням. Будинок загальною площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів, розташований на рівній та доглянутій ділянці шістдесят п'ять соток, що відкриває широкі можливості для ведення господарства, садівництва, утримання тварин або облаштування зони відпочинку з альтанкою, садом чи городом. Міцні цегляні стіни, шиферний дах та металопластикові вікна забезпечують тепло, надійність і довговічність будівлі. Планування будинку практичне та зручне. Три окремі житлові кімнати, світла веранда, а також котельня, кухня. Зроблено ремонт, стан житловий, будинок не потребує термінових вкладень. Уся техніка залишається, що дозволяє новим власникам одразу заїхати та комфортно проживати без додаткових витрат. Опалення парове, встановлена нова груба, яка є чудовою альтернативою та додатковим джерелом тепла в зимовий період. На території знаходяться всі необхідні господарські споруди – літня кухня, льох, погріб, літній душ, хлів для дров. Окремою перевагою є три власні криниці, що гарантують постійний доступ до води. Проведений інтернет, що робить будинок зручним для дистанційної роботи та навчання. Локація дуже вдала, будинок розташований на центральній вулиці села, зупинка громадського транспорту прямо біля воріт, зручний асфальтований під'їзд. Тиха та спокійна місцевість з приємними сусідами робить цей об'єкт привабливим як для постійного проживання, так і дачі чи заміського будинку. Продаж у розсрочку не розглядається. Вартість чотири тисячі вісімсот доларів. За детальною інформацією, переглядом та додатковими питаннями обов'язково звертайтесь у наш телеграм-канал та не забувайте підписуватись.